Вітаю, я Oleg Boyko. У найсильніших армій світу корпоративний або кастовий дух – це фундаментальна основа військового лідерства на всіх його щаблях. Це моральна солідарність, що ґрунтується на тотожності спільних цінностей і чеснот, професійних здатностей і суспільних функцій обов'язку захисту своєї держави. У кожній армії з сильним корпоративним духом є яскраві зразки, ідеали видатних військових лідерів. Ціннісні ознаки справедливості, гідності, національної ідентичності, свободи, довіри і поваги, що проявлені у їхніх вчинках, рішеннях і поведінці, мотивують інших військових лідерів бути схожими на них, навіть через покоління, через сотні років. Наприклад, бригадний генерал Збройних сил США Семюел Маршалл Слем у своїй відомій праці «Офіцер Збройних сил» написав таке: «Кастовий дух є продуктом взаємної довіри між командувачами і підлеглими, що заснований на вірі в те, що разом вони володіють чудовими якостями і здібностями. Якщо славне минуле військової частини не викликає в офіцерів почуття обраності і не надихає їх на бездоганне виконання свого обов'язку перед солдатами, колишні перемоги з таким же успіхом можна викинути на смітник, оскільки вони не зможуть зміцнити дух і об'єднати людей у хвилину небезпеки. Презентація про корпоративну культуру і кастовий дух офіцерів як військових лідерів. Вперше термін «кастовий дух» або «esprit de corps» було застосовано у XIX столітті Гельмутом Карлом Бернхардтом фон Мольтке старшим, який, до речі, прожив 91 рік, був графом, німецьким генерал-фельдмаршалом і військовим теоретиком. Поряд з Отто фон Бісмарком і Альбрехтом фон Рооном він вважається одним із засновників Німецької імперії. Дядько начальника німецького генерального штабу генерал-полковника Гельмута фон Мольтке молодшого. Саме він характеризував цим поняттям взаємовідносини в офіцерському середовищі. Це також означало кастовий дух або корпоративний дух офіцерської спільноти. Це система цінностей та переконань, що розділяє кожен офіцер, які передбачають його етику поведінки і обумовлюють характер життєдіяльності армії загалом.
Корпоративна культура – це також спосіб і засіб створення організаційної структури команди команд, яка самостійно розвивається. Маршал Мольтке старший виклав основи корпоративного духу армії у своїх книжках із воєнного мистецтва і військової історії. Найбільш відомі з них – це «Військові повчання» та «Історія французько-німецької війни 1870-1871 років». Коротко розкрию аспекти корпоративного або кастового духу офіцерської спільноти, сформульовані Гельмутом Мольтке-старшим, які досі є засадничими для сильних армій світу, зокрема і для Збройних сил України. Отже, до офіцерської корпорації як особливого типу суспільства висувалися такі вимоги. Вона повинна бути згуртованою і монолітною, що досягається за допомогою особливого корпоративного духу. В офіцерській корпорації повинні бути здорові моральні стосунки і атмосфера, що здає змогу виправити поведінку будь-якого негідного члена або видалити його з неї. Відносини між офіцерами, включаючи і генералів, мають бути справедливими, шанобливими і чесними. Побратимство, як своєрідний вид довіри, вимогливості один до одного, повинно бути першочерговим у взаємовідносинах офіцерів. Офіцерське середовище повинно бути джерелом життєвої сили і потужності всього офіцерського корпусу. Кожен офіцер має відчувати свою належність, причетність до корпорації на основі прав, чітко визначених правил і обов'язків. Офіцерська корпорація повинна бережливо ставитися до офіцерів-випускників військових академій і допомагати їм адаптуватися до нового виду відповідальності і уникати типових помилок на первинній посаді, яка не потребує попереднього військового досвіду. У ті часи відносини регулювалися не лише статутами, судами честі, але й дуелями. І шрами були обов'язковими атрибутами належності до офіцерської корпорації. Професійні та інші спільноти, які існували на той час, часто мали зовнішні атрибути. В основному вони були пов'язані з кроєм і кольором одягу, аксесуарами, поведінковими знаками, за якими члени спільнот могли відрізняти своїх від чужих.
Знаки розрізнення – звання, відмінності у поведінці, етоси, кодекси честі були притаманні військовій спільноті, корпорації офіцерів. Для того, щоб корпоративний або кастовий дух невпинно підживлювався і зміцнювався, зокрема в офіцерському середовищі нашої української армії, необхідно дотримуватися таких принципів або основоположних правил, які існують в сильних арміях світу вже сотні років. Наприклад, визнання відповідальності офіцерської спільноти за вчинки кожного офіцера. Ну, звісно, це не зменшує персональної відповідальності самого офіцера, якщо він скоїв негідні вчинки. Солідарність у відстоюванні честі, гідності, офіцерського звання і вимог справедливості стосовно всіх членів офіцерської корпорації, особливо коли старший воєначальник порушує правила етичної поведінки і принижує гідність і честь офіцера. Не мовчазна згода, а відстоювання честі і солідарність з тим, чия честь порушена. Недопускання розголошення фактів, що відбулися в офіцерському середовищі, але й не приховування від суспільства резонансних порушень принципів і вимог офіцерської корпорації, наприклад, етичної поведінки офіцера чи генерала. Погодження своїх дій, рішень і вчинків, а також поведінки і способу життя з вимогами офіцерської етики і кодексом честі. Неприпустимість проявів непорядності, злорадства, лихослів'я в оцінці поведінки інших офіцерів. Вірність слову, усній заяві, дотримання обіцянки, готовність реалізувати обіцяне і, безумовно, виконання взятих на себе зобов'язань. Дотримання зовнішніх ознак пристойності, постави, зокрема зовнішнього вигляду, побратимства, субординації та поваги, особливо в цивільному середовищі і громадських місцях. Готовність кожного члена корпорації прийти на допомогу іншому офіцеру, який потребує допомоги. І навіть без формального прохання про неї. Рапортів не треба писати. Проявлення щирого співчуття і підтримки до тих, кого горе, нещастя, втрата або невдача, а не злорадство. Збереження і дотримання традицій офіцерської корпорації, якщо вона відповідає тим моральним принципам і етиці поведінки, яка була закладена в традиціях. Будь-яка організація, зокрема й армія, це люди, які в ній працюють або служать в даному випадку. І саме вони є носіями культури. Тобто культура в організації формується поведінкою, взаємодією та спілкуванням, а також переконаннями і цінностями, яких дотримуються ті люди, що служать у ній. Основними характеристиками корпоративної культури, які формує військовий лідер в організаційній структурі або в підрозділі, є такі. Перш за все, це усвідомлення своєї ролі і місця кожним військовослужбовцем, а також тип спільної діяльності. Встановлені норми поведінки, прийнятий тип управління, культура спілкування, система комунікацій зовнішніх і внутрішніх, етикет стосунків, традиції, особливості трактування повноважень і відповідальності, дисципліна тощо. На рисунку ви бачите схематично зображена корпоративна культура Збройних сил України, яка має офіційну або сферу, або видимий рівень, де кожен в соціумі бачить деякі речі, атрибути і артефакти, які видимі, а також неофіційна сфера або невидимий її рівень. Атрибути, на нашу думку, це невід'ємна необхідна властивість для забезпечення цілісності суб'єкта. Ну, в даному випадку ми говоримо про офіцера як військового лідера. Наприклад, довіра. Довіра є атрибутом військового лідера. Обов'язково. Артефакт. На нашу думку, це штучно створена властивість, наприклад, предмета, суб'єкта, процесу або явища, поява якого за природних причин неможлива або є малоймовірною. Може бути факт, який викликаний штучно. Ну, наприклад, артефактом може бути символіка, може бути репутація і імідж військового лідера. Зверніть, будь ласка, увагу на невидимий рівень корпоративної культури, до якого входять моральні цінності, що виражені у словах, діях, вчинках, лідерство, на відміну від менеджмента, який є абсолютно видимим в офіційній сфері і на видимому рівні знаходиться, а також глибокі переконання, звичаї, традиції, міфи, а також герої, легенди, які знаходяться постійно в невидимому рівні, на невидимому рівні і в неофіційній сфері цієї культури.
Формування корпоративної культури військової організаційної структури або підрозділу проходить за такими основними етапами. По-перше, визначення і усвідомлення місії. Місія в даному випадку – це головне призначення і роль, якщо брати військового лідера або підрозділ, який він очолює. Базових цінностей, які можуть бути зосереджені в етосі, як сукупності цих базових цінностей конкретної корпоративної спільноти. Формування стандартів етики поведінки військовослужбовців незалежно від військового звання і посади, від солдата до генерала. Формування традицій і розробка символіки. Якщо ви спостерігаєте, що спочатку йде символіка, виходячи з символіки, насаджуються традиції, потім регулюється етика поведінки, а нарешті, коли щось трапляється, звертається увага на цінності, я вже не кажу про забуття місії, то це є деформація корпоративної культури, логіка зверху донизу, з місії, цінностей, етики в сукупності етоса, да, спільноти, сукупності цінностей спільноти, яка зумовлюється певними традиціями і тільки потім з'являється символіка. Якщо ця логіка порушена, я наголошую, є деформація корпоративної культури. Вона не буде результативною. Висновки. Отже, корпоративна культура та командний клімат сприяють єдності, згуртованості і довірі особового складу один до одного. Корпоративна культура сприяє також нестандартному мисленню, здатності виходити за межі усталених парадигм, шаблонів, дозволяє розпізнавати нові зразки чи обставини, ну і ухвалювати нові шляхи розв'язання проблем. Армія, як військова організація, повинна здійснювати відбір військових лідерів і заохочувати тих, які здатні швидко зрозуміти середовище, оцінити обстановку, щоб скористатися швидкоплинними можливостями або успішно протидіяти несподіваним загрозам. Це військовослужбовці, які упорядковують хаос або керують хаосом. Армія як військова організація вимагає делегувати також повноваження з боку військових лідерів до низової ланки, а також розуміти та оперативно, ретельно виконувати підлеглими рішень військового лідера які відбуваються на два рівні вище. Це дозволяє корпоративна культура. Якщо її немає, підлеглі не розуміють, чому вони, власне, або навіщо вони мають це робити. Армія, як військова організація, відбирає та винагороджує військових лідерів, які надають чіткі пріоритети та фокусують організаційну енергію саме на місії підрозділу або тої організаційної структури, яку ведуть за собою. І це можливо в корпоративній культурі, сформованій корпоративній культурі. Культура Збройних сил – це явище, яке вимагає від військових лідерів компетентності виконувати місії етично, законно, ефективно і успішно. І важливе на сам кінець щодо розуміння корпорації офіцерів, військових лідерів в Збройних силах України. Українське суспільство визначає культуру корпорації, яка називається Збройні сили України. І вона проявляється шляхом уявлення про цінності, із яких формуються норми і правила поведінки військовослужбовців у Збройних силах, які впливають на конкретну поведінку окремого військовослужбовця від солдата до генерала. Саме так виникає корпоративна культура і роль військового лідера в її виникненні провідна. Вдячний за увагу. Вдачі у військовому лідерстві.